І друге питання — це нова війна. Я вже розповідав раніше, що Америка підвела свої війська, кораблі, підводні човни, солдат і літаки під Венесуелу, практично заблокувавши цю країну під приводом того, що будуть боротися з наркокартелями. І ну, вчора відбувся інцидент. Венесуельські винищувачі пролетіли над американськими кораблями. Ну, якби Америка заявляє, що це свідомо зроблено, і вже є інформація, що ще 10 F-35 вже летять до Венесуели. Що це може бути? Розумієте, Трамп втрачає рейтинг дуже-дуже сильно. Йому, по-перше, треба підняти економіку, ну, тобто, щоб люди, щоб американці заробили, щоб вони за нього проголосували. Друге питання, йому якось треба підняти свій імідж, який він втрачає кожну хвилину от на цих баталіях з Путіним, ну, який просто об нього витирає ноги, об'єктивні речі. Ну, в дипломатичному варіанті. І, ну, дуже такий ефективний варіант – це маленька переможна війна з Венесуелою. Зняли Мадуро, поміняли режим, захопили нафтові потужності, збільшили, по-перше, наплив нафти на світовий ринок, зменшили ціни, так само вдарили по Путіну. Ну і показали всьому світу: от диктаторський режим, Трамп переміг, розумієте? Елементарно може бути, тому що дуже велике угрупування вже знаходиться біля Венесуели, яке може нанести удар, а F-35, ну, практично збити неможливо, тобто вони можуть розбомбити всю інфраструктуру і зняти таким чином Мадуро з посади президента Венесуели. І це не дуже добре для нас, тому що якщо Трампу це вдасться, він далі зможе не вводити санкції. Ну і кивати на Європу, яка теж не хоче відмовитись від російських енергоносіїв. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.